Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему діалог. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо те, що ви вивчали на минулому уроці, а також ви дізнаєтесь щось нового. А ще ми знову ж таки повправляємося в складанні діалогу. Отож, давайте повторимо матеріал, який ми вивчали на минулому уроці. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що роблять діти? Так, правильно, діти розмовляють. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи може більше осіб брати участь у розмові? Так, ну звичайно ж може. Коли ми знаходимося в класі, то нас дуже багато людей розмовляє між собою. І буває розмова між двома, трьома, чотирма, а то й п'ятьма особами. Давайте ми з вами згадаємо, як же називається розмова двох і більше осіб. А це ми з вами вивчали на минулому уроці. Подумайте і дайте мені, будь ласка, відповідь. Розмова двох або більше осіб називається діалог. Отож, діалог – це розмова двох або декількох осіб. Запам'ятайте це, будь ласка. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова, які звернені до співрозмовника. Тобто, коли ми з вами розмовляємо, то кожна наша розмова з іншим – це репліка. Кожне речення, яке ми з вами промовляємо, кожне слово, кожне питання – це репліка. А тепер давайте разом із вами зупинимось, на які ж частини поділяється діалог. Вступна частина – це ситуація спілкування. Це те, що ми розглядали на минулому уроці. Друга частина – привітання. Потім іде сам діалог і прощання. Для того, щоб діалог був складений правильно, потрібно обов'язково врахувати ситуацію спілкування для того, щоб підібрати відповідні слова і звороти. Це ви повинні запам'ятати.
Які ж основні вимоги до діалогу? Залежно від ситуації спілкування, ви повинні використовувати формули мовного етикету. Вибачте, будьте люб'язні, перепрошую, будь ласка, дякую. Також потрібно дотримуватися правил спілкування, а правила спілкування ми з вами вивчали на минулому уроці. Кількість реплік діалогу такого простого не перевищує 4 або 6. Як ви гадаєте, діти, до кого і як потрібно звертатися? Тобто, які слова використати в тій чи іншій ситуації? Ви бачите слова привітань справа, а в лівій колонці ви бачите тих людей, до яких ви маєте так звертатися. Оберіть, будь ласка, слова звертання до друзів, до дорослих, до близьких або до родичів. Наприклад, до друзів ми скажемо просто «Привіт», «Здравствуй», «Вітаю тебе». До близьких або родичів ми можемо сказати «Милий мій», «Дорога моя», «Мій рідний», «Сонечко рідненьке». Але так ми до друзів вже не скажемо. А до дорослих просто «Здрастуйте», «Добрий день», називаєте ім'я по батькові. Або, якщо це людей багато, ми можемо звертатися просто «панове». Отож, залежно від ситуації спілкування, ми обираємо вітання. Крім діалога, в українській мові існує також монолог. Давайте звернемо, будь ласка, увагу на ці вірші. Я білочка руденька, по ліщині стрибаю та смачні горішки в торбинку збираю. Плаксивим діткам дам по лушпинці, а діткам хорошим те, що всерединці. Це буде монологічне мовлення. Тобто білочка говорить сама про себе, вона ні з ким не веде розмову. І другий вірш. Де ти, білочко, живеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Що ти, білочко, гризеш? Я гризу горішки і гриби, і шишки. А в даному випадку ми вже маємо діалог, тому що білочка з кимось спілкується, зокрема, напевно, з дитиною, яка запитує її, де ти, білочко, живеш, що ти, білочко, гризеш та інше. Отож, зліва у нас монолог, справа у нас діалог.
Щодо правопису діалогу на письмі, запам'ятайте, репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка з великої літери. Також перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска, яка називається тире. Ми з вами повторили про діалог те, що вивчали на минулому уроці, і дізналися також багато нового. А тепер наш урок підходить до завершення, і я поясню вам, як вам потрібно виконати домашнє завдання. А домашнє завдання буде таким: скласти діалог на тему «Моя школа». Яка ситуація спілкування? Уявіть, що у твій клас прийшов новий учень або нова учениця. Яка розмова може відбутися між тобою і новим учнем або ученицею? І план діалогу. Перше – привітання. Друге – знайомство. Третє – розповідь про школу. Четверте – розповідь нового учня або нової учениці про його або її школу та подяка за розповідь. Цей діалог, нагадую, має бути невеликим, містити 5-6 реплік, але ви повинні врахувати ситуацію спілкування і використовувати слова звертання, які відносяться саме до друзів, до однолітків. Це буде для вас маленькою підказкою. Домашнє завдання, яке ми тільки що з вами розглянули, буде продубльовано вам внизу під відео для того, щоб ви могли скористатися планом діалогу. Для того, щоб ваш діалог вийшов правильним, вам потрібно обов'язково слухати пояснення, якщо потрібно, ставити відео на паузу і правильно оцінити ситуацію і використовувати ті звороти, ті фрази, які ми з вами вивчали, для того, щоб розмовляти зі своїми однолітками. Отож, я думаю, що все для вас зрозуміло. Очікую на гарний зворотній зв'язок. Наш урок підійшов до завершення. Я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!